Доброго дня, малята! Сьогодні розповім вам цікавинку, а про кого відгадайте загадку. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді збирає і в дупло ховає. Хто це, малятка? Так, це білочка. Ось і настала зима. Люди утеплюють свої будинки, купляють теплі речі. А як зимує білка? Білки є теплокровними тваринами. Це означає, що температура їх тіла залишається постійною протягом року, і вони не впадають у зимову сплячку, як це роблять ведмеді чи їжаки. Переживати холод допомагає білкам їх шубка, яка до зими не тільки змінює колір на сірий, а й стає більш пухнастою. Взимку білки живуть у дуплах дерев або створюють своєрідне гніздо з листя чи гілочок. В холодний період часу в таких будинках живуть декілька тварин разом. Спритно перестрибувати з дерева на дерево білці допомагає красивий, довгий, пухнастий хвіст. Він служить білці як планер і як кермо для управління польотом, і як парашут, сповільнюючи падіння. Маючи такий хвіст, білка без шкоди для себе здійснює стрибки з найвищих дерев прямо над землею. Взимку, дітки, білка весь свій час доби проводить у пошуках їжі. Вони дуже зайняті хованням їжі. Пережити суворий час допомагають білочці зроблені восени запаси. За допомогою тонкого нюху навіть у глибокому снігу знаходить вона заховані жолуді, горішки, гриби. Вона не пам'ятає усіх цих місць зберігання їжі, тому деякі забуті насіння, які вона залишає після себе, проростуть і стануть кущами або деревами. На снігу білка залишає чіткий відбиток лап. Передніми лапками білка працює, як руками, і зриває шишки, бере горішки, підтягує до рота гілочки з бруньками. Шишка – улюблена зимова їжа білок. Гострими зубками вона вправно згризає лусочки і при цьому постійно крутить шишку лапками. Зуби різці у звірка дивовижні, ніколи не сточуються і не тупляться. Але ж вона все життя гризе тверді горіхи, шишки, деревні гілочки. Ось така, дітки, цікавинка про те, як зимує білочка.